Тіна Кароль вперше відверто відповіла, чому після смерті чоловіка досі не вийшла заміж. Як ви знаєте, артистка була у шлюбі з продюсером Євгеном Огіром. У 2008 році вони одружилися, але, на жаль, через 5 років чоловіка не стало. У 2013 році Євген Огір пішов з життя у досить молодому віці через рак шлунка. З того часу минуло 12 років, але Тіна Кароль досі самотня. Так, їй приписували чимало романів, у тому числі і з молдавським артистом Даном Баланом, та жодних чуток про стосунки вона не підтверджувала. І зараз, як відомо, серце Тіни Кароль вільне, і вона після смерті чоловіка більше не була заміжня. Про своє особисте життя артистка не надто любить говорити, але зараз, під час свого концерту, вона вирішила поділитися откровенням. Ну а гості в залі зняли це на відео і поділилися у мережі. Тож Тіна Кароль сказала, що її часто запитують, чому вона досі не заміжня. І вона не знає відповіді, каже, що занадто самостійна, але в комфорті і поки що так. Давайте, до речі, подивимося цей фрагмент.
Мене запитують, чому я не заміжня до сих пір. Я не знаю, занадто самостійна, але в комфорті. Ну, поки так.
До речі, щодо свого особистого життя, артистка не раз казала, що вона планує вдруге стати мамою і мріє про донечку. Тож, звісно, що хочеться побажати Тіні Кароль, щоб її мрії, у тому числі і ця, здійснилися.